Друзі, всім привіт! Мене звати Вікторія і я дуже рада, що ви завітали на мій в'язальний канал Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Сьогодні у нас понеділок і в нас другий старт починається. І я збиралася планувати в'яза... планувала в'язати трішечки іншу річ, але так як я ще не дов'язала худі і знімаю по ньому ем ка, пам'ять у мене зайнята на телефоні, то я на цьому тижні трішки відпочину, трішки посачкую і пов'яжу по майстер-класу Лана «Стильне в'язання». Це наша українська в'язалочка. Вона нещодавно випустила майстер-клас на дитячий комбінезончик. Вона в'яже для свого синочка. Випускає майстер-класи на різні дитячі речі, і тому я вирішила пов'язати по її готовому майстер-класу, чому б і ні, не бачу нічого в цьому поганого. І що ж у мене за ниточки? Ниточка у мене ця мені надіслали із петельок добра, буду в'язати на благодійність. Так як тут на конусі були, можливо, колись якісь якась рекомендації, але так як щось тут все воно вирване, я не можу нічого зрозуміти. Але я зрозуміла, що це шерсть. Хотіла я, знаєте, дуже приємний такий колір. Зараз в інстаграмі дуже багато і часто бачу для діток, в'яжуть в таких натуральних кольорах. І мені хотілося для дівчинки зв'язати комплект, знаєте, таке якесь мереживне платічко, там, ну, бодіки, ну, розумієте, таке щось ніжне, гарне, але я добре роздивилася пряжу. І я бачу, що тут є такі е, волоски, знаєте, дуже-дуже схожі на альпаку. Тож дитинці таке може колотися. І тому я вирішила, що я зв'яжу комбінезончик, він не буде одягатися на голе тіло, так? Він буде одягатися на одяг, і тому він буде і теплесенький, і дитинці він не буде колотися. Я розмотала ниточки на десять моточків. Якщо чесно, я бачила, що в Лани є майстер-клас, але я не дивилася, який там метраж треба, які спиці, що і як, я ще не роздивлялася. Я тільки побачила по фото, я зрозуміла, що він буде в'язатися там Досить незвично від капюшончика, мені це дуже подобається, тому що я колись в'язала напівкомбінезончик рожевий для новонародженої дитини і починала одна ніжка, потім друга ніжка, потім як це все об'єднувалося і вив'язувалося, а зшивалася там просто ластовиця, мені це дуже не подобалося, воно там не так гарно виходило, як би мені хотілося. І якраз я на минулому тижні в'язала своїй донечці худі, починала з капюшона, і я побачила, що тут, здається, майстер-клас починається з капюшона, то мені ця ідея зайшла, сподобалася. І я вирішила, що ниточки мені має вистачити, як я думаю. І я також зв'яжу комбінезончик, в принципі, по чийомусь майстер-класу я підберу просто правильні спиці потрібні і потрібний метраж. Дуже великі плюси для мене бобінної пряжі, те, що тут можна регулювати метраж такий, як вам знадобиться, такий, як вам захочеться, який вам потрібен, і зрегулюю потрібний мені метраж. І просто буду в'язати по майстер-класу, і ви знаєте, це набагато воно швидше тоді в'яжеться, <laughs> ніж ти все сам вигадуєш, робиш всі ці розрахуночки. Так що якось так. А, трішки посачкую, тому що треба паралельно дов'язати худі, дознімати майстер-клас. Я дуже надіюсь на те, що все збережеться, все вийде і, і вийде мій майстер-клас, тому що, ну, буває часто таке і не в мене, не тільки в мене, в багатьох я чую в'язалочок буває, що то деякі шматочки пропадають, то просто неможливо змонтувати відео. І в мене був такий гіркий досвід. Ну, так що якось так. Ось же я піду подивлюсь майстер-клас Лани, подивлюсь, що там як, і буду в'язати. А ви не перемикайтесь, зустрінемося через секундочку. Так, друзі, ну що, сьогодні у нас вівторок. У нас в кадрі з'явився, бачите, для зимового настрою такий сніговичок класний. Позичила його у Марусі, <laughs> щоб поставити в кадрі. Це вона недавно була в Аврорі і закупляла все, що їй там було дуже потрібно. Так що ось тепер такий красунчик у нас побуде на цьому тижні з нами. Е, так, дівчатка, буду вам жалітися. Чому жалітися? Е, тому що м- болить рука. Я сама не очікувала. Болить рука ось ця права, вся аж до ліктя, особливо дуже болить лікоть. Е, І я відразу й не зрозуміла, чого це в мене так розболілася рука. Це вже мені підказала моя мама. Я кажу, щось не, не, не розумію. Щось це я в понеділок пов'язала, сьогодні вівторок. І я кажу, щось у мене так болить рука, так болить. Мама каже, ну так ти в'язала, це можливо від в'язання. Кажу, та ніколи такого ж у мене не було. Але я згадала, що Яна Ємченко також розповідала, коли в'язала товстими спицями. У мене це п'ятірка, що в неї також боліла дуже рука, і вона тепер хоче в'язати лише тоненькими. І я подумала, думаю, ну я і павутинки, різні речі в'язала, і товстішими спицями таких проблем не було. Але в мене, ви бачите, дуже невеличкі просування, тому що в мене тут змотано десять ниточок. І вони якось не дуже добре тримаються, ви ж розумієте, ніякої скрутки, не дуже добре вони тримаються між собою. І мені треба якось дуже добре підхопити, я намагаюся, напрягаюся, мені треба підхопити, щоб не розслоїлося, не загубити жодної ниточки. А спиці, ви знаєте, ніколи не мала претензій до китайських спиців, але от у китайських спицях чим більший номер, тим тупіший кінчик. От на маленьких номерах кінчики нормальні. Ну, як це тільки більший розмір спиць, вони тупіші, вони настільки, розумієте, мені важко цим тупим кінчиком захоплювати всі ці ниточки. І я вже, чесно, <laughs> так замучилася, я вже до п'ятниці якось потрішечки з перепочинком дов'яжу, що, що встигну, що зможу. І сьогодні я замовила а, спиці а, з гострим кінчиком. Ну, звичайно, вони прийдуть мені не на цьому тижні, може і не на наступному, тому що, ви знаєте, я вам завжди жаліюся, яка в мене класна Укрпошта. Ну, що зробиш? І потім уже я надіюсь, звичайно, я вам розповім, я надіюсь, що в мене це в'язання піде швидко, бо я думаю, гострий кінчик йому легше, швидше буде захоплювати ниточки. Ну, звичайно, я процесик не покину, я його потрошечку буду просувати. Так що ось така проблема в мене трапилась неочікувано. Замовила я спиці Nova Metal, зараз від KnitPro. Ну, я дивлюся, багато дівчат їх дуже хвалять, вони їм подобаються. Завжди розповідають, що Вони самі в'яжуть, ну, але я завжди, ви знаєте мене, я свою думку завжди складаю про, про щось чи про когось сама, виходячи з власного досвіду. І тому, коли я їх отримую, звичайно, я вам розповім, як же мені на них в'язалося. Ну, дитячий комбінезончик, я думала, я раз, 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 і в п'ятницю вам покажу готовий виріб. Не дуже, не дуже. На жаль, ну нічого страшного, старти у нас ще тільки почалися, дов'яжу. Так, дивіться, які великі моточки може змотувати моя малесенька моталочка, я вам уже її показувала. І тут у мене багато ниточок, але щось цього разу, минулого разу ниточки були м'якенькі, вони змотувалися в десять ниточок дуже класно, не було ніяких провисів, ну, не було ніяких проблем, все мені подобалося. Цього разу я як не намагалася, але видно так, і буває мені в полотні важко. Я перетягую, перетягую провиси, ледве дов'язала цей капюшончик, відрізала вже ниточку, тому що тут потрібно було спочатку ряду починати. То коли я відрізала цю ниточку, в мене вже <laughs> тут таке було, треба було вам показати, вже купа ниток, тобто вже я їх якось, знаєте, підтягувала, одна сильніше натягнута. Хоча я, знаєте, робила, якби я так намагалася натягувати все, чи це від ниток залежить, не знаю, то, то, того разу минулого не було проблем, цього разу тут, бачите, ну видно. Цікаво, я лише починаю працювати із моталкою, тому мені, ну ви розумієте мене, різні нюанси, все, поки що все мені, бачите, по-різному трапляється. Ну і, звичайно, я ділюся з вами, розповідаю вам, тому що я знаю, що в деяких дівчат, ну, і немає ще моталок, лише вони в планах. Ну, ось якось так. Так, ну що ж, пішла я в'язати, наскільки це буде можливо, тому що, ну, не хочу я так травмувати собі руку. І ви знаєте, що е, все-таки важко в'язати один процес протягом якогось часу. Хоча на минулому тижні я в'язала худі Марусі, і воно так легко йшло, це все залежить від ниточок, все залежить від інструменту. І все-таки треба намагатися, я бачу, Потроху підкуповувати більш якийсь якісний інструмент, тому що, бачите, не було, не було претензій, а тут раз і виникла вона. Хоча, бачите, петелечки рівненькі, гарні, мені подобається. Я дуже люблю, коли в'яжеш і вже бачиш, що ну, воно вже річ буде така якісна. Так, пішла я в'язати, <laughs> зустрінемось через секундочку. Ну що, друзі, сьогодні п'ятниця, і цю заключну частинку хотіла зняти для вас обличчям в кадрі, так як я вирішила в цих стартах, у нас ці старти нові, з новими назвами, з усім новим, з новими правилами, і тому я ввела нові правила, як ви зрозуміли минулого разу. Буду кожного разу розповідати про когось із наших учасників, які зі мною в стартах. Зараз я поки що вам покажу свої просування по другому старту, що в мене пров'язалося. Ну, небагато, але, в принципі, тут я скріпила маркерочками, щоб якось ця вся конструкція трималася. На капюшончику ще будуть вушка медведика, азіатський росточок. Замовила я нові спиці, і цими я вже дуже себе не напружувала, в'язала потрошку, наскільки в мене була можливість. Але можливостей багато в'язати не було, тому що ви знаєте, що в нас відбувається, що в нас відбувається з цими виключеннями світла. Але я ніяк не жаліюся, тому що е, я проживаю в селі і в мене тут є в будинку пічне опалення, то хоча б, <laughs> хоча б нам тепло. І мені дуже жаль тих людей, які зараз в містах, в місті Кривий Ріг, наприклад, немає опалення вже дві доби, це, не знаю, дуже холодно, я не знаю, як ті бідні люди там гріються. Це взагалі жах. І що я хочу сказати, поки в нас не було світла, ми з Марусею <laughs> розважали себе як могли, співали українських пісень, і мені згадалося, як моя бабуся завжди розповідала, як вони е, чимось займалися, співали пісень. І ми також часто бачимо в якихось старих фільмах, коли люди е, дуже зайняті тяжкою працею, там, але вони все одно не здаються, <laughs> вони співають пісень. Так що нас, українців, не подолати, не, до... <laughs> не зможуть вони нас добити цими виключеннями, з цим, що вони творять. Ось такий, мені подобається, як лягає ниточка в полотно, дуже гарно, дуже акуратненько.
Ну, але я старалась, намагалась, тому що, ну, важкенько мені було в'язати, але нічого страшного. Прийдуть нові спиці і все буде добре. Що вам хочу показати? Ось, як в мене все класно виходить. Мабуть, буду шукати варіанти, як в декілька ниток змотувати, щоб не було цих провисів, щоб потім отак от не перетягувати оці ниточки. Минулого разу в мене такого не було. І поки не можу зрозуміти, чому так саме зараз сталося цього разу. Не знаю, ну буду шукати варіанти, буду пробувати по-різному розмотувати. Звичайно, поділюся з вами <laughs> своїми здобутками, що я там такого цікавого знайду, щоб не було цих провисів. Можливо, це від ниток залежить, не знаю. Від чогось це точно залежить. Ну, про які канали сьогодні я вам розповім. Хочу розповісти вам про канал моєї в'язальної подруги. Її канал називається Яна Ємченко «Моє в'язання». Дуже прекрасна, чудова людина, це такий борець за справедливість. <laughs> Вона не любить брехні, вона не любить несправедливості, вона не любить, коли ем, ображають інших, тим паче просто ніяк не обосновано. Це дуже-дуже така, знаєте, сильна жінка, такий борець стійкий. Дуже вона мені імпонує, дуже мені подобається <laughs> її погляди на життя, добре <laughs> співпадають з моїми. Це мама і бабуся однієї маленької дівчинкої, такої гарненької, схожої на лисенятко. І Яна, знаєте, дуже-дуже багато в'яже на благодійність. Зараз вона в'яже в основному тільки, може, десь колись щось для своєї внучечки, а, за, а в основному все-все тільки на благодійність, тільки речі для дітей, для дорослих, все, все, що вона в'яже, вона повністю, раніше вона і продавала іграшки, і трошки, ну, якби інші речі в'язала, а зараз повністю, повністю всі свої сили кидає тільки на благодійність і також знімає дуже багато майстер-класів. Знаєте, дуже зручно, коли не хочеться думати, хочеться взяти майстер-клас, не робити ніяких розрахуночків, швиденько взяв і користуєшся, і в'яжеш. Так що рекомендую, переходьте на її канал, дуже багато майстер-класів і по іграшках, і зараз останнім часом всі речі, які вона в'яже на благодійність, знімає по них майстер-класи, так що там багато корисного ви для себе знайдете. Про другий канал хочу розповісти. Ну, розумієте, я так коротенько, я не хочу затягувати дуже відео.
Хочу розповісти про Наталочку, нашу українську в'язалочку, вона з міста Кривий Ріг. І е, її канал називається «В'язалки от Наталки». Е, ви знаєте, її часто звинувачують в тому, що вона веде свій канал на російській мові, але, е, знаєте, змушувати людину перейти на українську не бачу сенсу. Багато-багато в нашому чаті дівчат, багато українських блогерів, які вели канали на російській мові, перейшли на українську, але все залежить від людини і не всі відразу перейшли. А багато дівчат поступово з часом переходили. Це все залежить від, ну, не знаю, від того, як, як ми до цього відносимося. Ну, звинувачувати я ніде нікого не буду, тому що кожна людина приходить до всього сама. Як сама хоче, так нехай робить. Але я хочу сказати, що це настільки щира українка, вона не кричить, що я українка, вона не кричить, що я там така патріотка, вона просто дуже спокійна така людина, врівноважена. Я <laughs> навіть дивуюся, коли дивлюся її відео, настільки вона така спокійна, ну це здається, коли дивишся її відео. Але вона, знаєте, це та людина, яка без лишніх слів просто робить свою справу. Вона в'язала квадрати для прапора єдності. Вона багато в'яже на благодійність, але вона не співпрацює з фондами, вона в'яже зі своїх власних ниток для біженців. І ви знаєте, це така добра душа, вона не встигла зв'язати шкарпетки. Зайшов у гості сусід, попросив, вона вже віддала. Розумієте, це людина не та, що буде багато розмовляти, а та, що робить. І для мене оце важливіше, коли людина показує своє відношення своїми діями, своєю роботою, розумієте, своєю працею. І, ну, навіщо багато слів, коли можна дійсно щось робити корисне для нашої держави. І вона, розумієте, в'язати для переселенців зі своєї пряжі, ну, може, не кожен захоче, а Наталочка це бере і робить. А, і в неї ще, знаєте, багато майстер-класів по... Вона в'яже, ну для мене це такий тяжкий труд, я не знаю, я за це не бралася ні разу, і мені здається, я не зможу. Вона в'яже, як сказати, сапожки, ну, тобто там, де войлочна підошва, і вив'язує потім такі, як Ну, сапожки, не знаю, як по-іншому, чесно сказати. Так що знайдете в неї на каналі цікаво багатих різних майстер-класів. Нещодавно був у неї день народження каналу, був цікавий розіграш. Я також там приймала участь, ну, але нічого не виграла, на жаль, зате я якось, не знаю, щиро пораділа за інших дівчат, тому що там Наталочка розігрувала українську, до речі, українську гарну пряжу. Так що я рада, що ще якісь в'язалочки приєднаються, познайомляться з українськими брендами, з українською пряжею. І я надіюсь, вона їм сподобається. Ще я хочу розповісти про один, про сторіночку в Інстаграм. Сторіночка називається Нюточка Ніт, якщо я правильно сказала. Цю дівчину звати Анічка, це мама, це гарна, добра, спокійна людина. Мені подобається те, що вона зовсім не конфліктна. Одна, один блогер у нас на Ютубі, Аня брала там участь у спільному проєкті і <laughs> була дуже ображена, але вона молодець, вона ніде не розповіла, ніде не афішувала, що її образили. І хоч як би там та блогер не поливала її брудом, але Аня промовчала. Ну, така спокійна, <laughs> не конфліктна, абсолютно, в'яже дуже багато, в'яже на замовлення багато. І я навіть не знаю, <laughs> як вона як настільки швидко в'яже, в неї просто тільки й дивишся на сторіночку, і там нові, нові, нові речі весь час, дуже гарні такі, мені дуже подобаються. Так що переходьте, знайомтеся, і, звичайно, посилання на цих дівчат і на інших ви побачите внизу під відео. Знайомтесь, переходьте, дивіться, там будуть нові канали для вас, це однозначно. І е, хочу побажати нам, українцям, миру, спокою, щоб все було добре, ми стійкі, ми витримаємо, ми будемо триматися, тому що ми українці. Не знаю, коли вийдуть відео дівчат, тому що ви самі бачите, яка зараз у нас ситуація. Ну, будемо чекати, коли зможуть, тоді <laughs> будемо і дивитися. Ну, що поробиш в такий час. Ну, що, мої хороші, бажаю вам здоров'ячка, бажаю мирного, чистого неба над головою. Всього вам найкращого, до нових зустрічей. Пока-пока!